Всім привіт! Це друга частина огляду ваших телеграм-каналів, телеграм-каналів підписників. І зараз ми давайте відразу перейдемо до самого огляду цих телеграм-каналів. Хто не бачив першу частину огляду телеграм-каналів, то обов'язково її подивіться. Це вже друга частина. Давайте відразу продовжимо оглядати телеграм-канали підписників. Так, телеграм-канал під назвою «Влучно в тему. Актуальні новини з поетичною подачею». Тут я рекомендую ще додати контакт адміна, щоб інші люди могли вам писати. Що я можу загалом сказати про новинну тематику? Новинна тематика – це дуже хороша тематика, якщо у вас є великий бюджет, щоб ви відразу могли розвинути свій телеграм-канал. Якщо у вас немає великого бюджету, то новинний телеграм-канал – це не дуже хороший варіант, тому що тут величезна конкуренція. Новинних телеграм-каналів є більше 10 тисяч, і тут дуже велика конкуренція, тому рекламу в основному купують в великих телеграм-каналах. Якщо у вас маленький телеграм-канал, то рекламу купувати тут навряд чи будуть. Ну просто таких телеграм-каналів є дуже багато. На рахунок того, що це є новини з поетичною подачею, це добре, це дуже креативно, і я думаю, багатьом людям таке сподобається. Але факт тому, що на цьому буде важко заробляти, тобто чисто як хобі вести телеграм-канал з поетичною подачею про актуальні новини, ну це класно, але заробляти на цьому просто важко, тому що в такому контенті рекламу майже не купують. І загалом, якщо вести такий телеграм-канал, то це чисто як хобі, а заробляти на ньому ну, буде важко. Але загалом бачимо, що тут майже 1000 підписників. Тобто телеграм-канал потрохи розвивається, але він більше як хобі, а не для заробітку. Загалом тематика, вона не дуже підходить, щоб саме заробляти на продажу реклами. Далі оглядаємо інший телеграм-канал, телеграм-канал під назвою Анекдоти.ua, 9,5 тисяч підписників. Є опис телеграм-каналу, є посилання і є контакт адмінів. Добре, опис оформлений добре. Так, ну, контент тут досить таки простий. В цілому нічого тут такого унікального немає, тобто те все як має бути на... Тут все так, як має бути в телеграм-каналах про анекдоти. Тобто тут немає нічого такого унікального, загалом звичайні анекдоти. Єдине, що я тут бачу, що є от пост за 9 березня і відразу за 11 березня. Далі за 6, 7 добре. То просто тут я бачу, що ви один день пропустили. За 9 березня випустили тільки один пост, за 10 0 постів, за 11 тільки 2 поста. Загалом я рекомендую викладати хоча б 3 поста за день. Це єдине, що я тут можу сказати. Так, контент ведеться добре і телеграм-канал оформлений добре. Далі в нас телеграм-канал під назвою Криптоматриця, авторський канал про криптовалюту. Так, тут є посилання. Ага, це відкритий телеграм-канал, посилання не треба в опис. Є контакт власника, є посилання на чат.
Це загалом телеграм-канал по тематиці криптовалюти. Загалом тематика криптовалюти зараз вона буде дуже актуальна, тому що біткоін він дуже сильно виріс за останні декілька місяців. Це все зараз на великому хайпі, тому телеграм-канали про криптовалюту зараз будуть популярні. Але це одна із самих дорогих тематик, і там сама дорога реклама, через це її купують не так вже і часто. Тому я не дуже рекомендую робити телеграм-канал на тематику криптовалюти, якщо у вас немає великого бюджету, тому що розвинути такий телеграм-канал досить таки важко. І якщо ви робите телеграм-канал про криптовалюти, то майте на увазі, що заробляти ви на ньому, скоріш за все, будете не від продажу реклами, а від якихось реферальних ссылок, тобто від арбітража трафіка. Саме так заробляють більшість телеграм-каналів на криптовалюти. Ну або від продажу власних товарів або послуг. Це також. Тобто на рекламі там буде заробляти важко, бо вона там дуже дорога і купують її рідко. Що можу сказати по контенту цього телеграм-каналу? Тут видно, що він ведеться ніби в форматі особистого блогу. Що б я рекомендував би, якщо ви ведете контент ніби в форматі особистого блогу, то можете показувати тут своє лице, тобто робити якісь аудіозаписи, робити кружки, якісь відео, тому, щоб розвивати власний блог, тому що так до вас буде більше довіри і так будуть частіше вас купувати якісь послуги. Відповідно, це буде один із способів заробітку з цього телеграм-каналу. Тому я рекомендую все-таки показувати своє лице і вести цей телеграм-канал як особистий блог. Загалом по контенту тут контент на тематику криптовалюти, телеграм-канал ведеться добре. Так, ще один телеграм-канал про криптовалюти під назвою «Є крипта». Канал з дропами, питання по співпраці. Ну, можна ще опис трохи додати цього телеграм-каналу, розповісти, про що він загалом. Так, ну тут також телеграм-канал ведеться ніби як особистий блог. Так, бачимо, що у автора є YouTube канал, скоріш за все. Ну, це прям добре. Тобто, тут також, щоб я рекомендував би, якщо ви ведете телеграм-канал як особистий блог, то старайтеся трохи відкриватися аудиторії, робіть кружки, робіть аудіозаписи, можливо, якісь відео викладайте, або дублюйте відео, ті відео, які ви виклали на YouTube, можете їх також закидувати в Telegram, це немає в цьому нічого поганого. Тому загалом просто більше відкривайтеся аудиторії, показуйте своє лице, і так до вас буде повищуватись довіра, і відповідно вам буде легше продавати якісь свої послуги. Давайте далі.
Далі у нас телеграм-канал під назвою Автомобілич, майже 15 тисяч підписників. Є опис, є адміни і менеджери. Ага, ну єдине, що немає посилання на цей телеграм-канал, бо він закритий, а посилання можна додати в опис, бо телеграм-канал закритий і немає посилання. Так, тут у нас публікується контент, як я розумію, з таких сайтів, як Авторія, тобто з сайтів по продажу автомобілів. Ну, що я тут можу сказати? Контент в цілому хороший. Видно, що продається тут реклама, і тут рекламу також можна продавати трохи дорожче, тому що її будуть купляти різні перекупи там, або різні компанії, які займаються перевезенням автомобілів або ремонтом автомобілів. Загалом тут реклама вона буде продаватися добре і навіть дорожче, ніж в інших телеграм-каналах. Але що я тут можу сказати? Тому контент на цьому телеграм-каналі ведеться добре, реклама тут купується і на ньому можна заробляти. Тут в цілому все добре. Далі, останній телеграм-канал на огляді на сьогодні під назвою Світ, події та факти. Так, є опис, є контакт власника, є посилання на телеграм-канал. Все тут добре. Далі, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо телеграм-канал на тематику. Це телеграм-канал на пізнавальну тематику. Тут викладаються різні факти, тобто є якась проста фотографія, короткий підпис і автопідпис. Ну, загалом тут все добре. У мене також є такий телеграм-канал «Фактологія, наука та факти», хто не знає. Ну, зараз я його покажу, де приблизно викладається такий самий контент. Ось мій телеграм-канал. Ну, тут в цілому також контент викладається нормальний. І цей телеграм-канал, він по факту такий самий, як і мій телеграм-канал. Тут все добре. Ну, в цілому тут важливо тільки розвивати цей телеграм-канал, щоб на ньому набиралося більше переглядів, більше охоплення і починати на ньому продавати рекламу. Тут все добре. Тому все, всім дякую, хто скидав власні телеграм-канали. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі. Можливо, в майбутньому ще зроблю огляд телеграм-каналів підписників. Тому всім дякую за перегляд і до побачення.